Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді верхній одяг. Верхній одяг осінь, зима. Це в нас є Шотландія, перший плюс екстра сорт. Ціна за кілограм два з половиною євро. Таке коротше пальто. Це пальто чоловіче більшого розміру. три ікс ель розмір. Таке з хутром, хутро відщипається.
Чи й перед святами.
Ціна два з половиною євро. Це приблизно виходить сто двадцять чотири гривні за кілограм. Ось таке гарненьке, подовжене з поясочком. Лот вагою двадцять п'ять кілограм. І ціна буде за весь лот три тисячі сто п'ятнадцять гривень. Таке гарненьке з хутром на рукавчиках і комірець. Показую вам весь лот. Ще з бірочкою. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!